У нас часто запитують про невеличкий класичний диван з дерев'яними накладками на підлокітниках, щоб мав велике зручне спальне місце, витримував великі навантаження, мав багато місця для зберігання речей і легко розкладався, і ще й не за всі гроші світу. Тепер у нас є такий диван Лозанна. Він надійний і міцний, бо має дійсно дерев'яний каркас. І тут використано дуже багато дерева. Механізм розкладання єврокнижка, спальне місце метр п'ятдесят на метр дев'яносто три. Загальна ширина цього дивана два метри тридцять два сантиметри, глибина метр. Цей диван має дійсно дерев'яні накладки і ніші в підлокітниках. Диван в салон ми замовили в якісній тканині, штучна замша, за якою дуже легко доглядати. На модель з наявності ми надаємо знижку мінус десять відсотків. Замовляйте!